Доброго дня, глядачі! Сьогодні я замірю ось цю ділянку і після цього розповім вам, які сорти малини посаджені. Будемо замірювати лише осінню малину.
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop, baby, so cool.
А ось і наш головний помічник.
Несе мамі квіточку.
Привіт! В нас вийшло 15 соток малинки. Цій осінній малині 3 роки. Цього року ми старалися підживити її вчасно і правильно, а також обробляли її від хвороб і шкідників. На цій ділянці посаджено 2 рядки поляни, 3 рядки джоан Джея і 1 рядок хімботопу. А зараз я коротенько вам розповім про ці сорти і чому саме ми їх вибрали. Це поляна. Поляну посадили так, як насамперед її не потрібно підв'язувати. Відповідно, це несе менше затрати. Ще в неї дуже смачна ягода, що також важливо для нас. І вигляд у ягоди дуже гарний. На жаль, ягода дрібніша до закінчення сезону, якщо нема поливу. І ще вона трохи колюча. Наступний сорт джоан Джей. Посадили його тому, що в нього велика врожайність, і він в нашій Вінницькій області встигає віддати майже увесь урожай до морозів. Ягода не дрібніша і сама малина не колюча, що теж дуже важливо, і полегшує збір врожаю. З мінусів ягода виглядає начебто перестигша і обов'язково потребує підв'язки.
А це хімбо топ. Посадила його після того, як прочитала відгуки в інтернеті. З власного досвіду можу сказати, що малина добрий середнячок між малинами. Ягода смачна і красива. Сама малина стійка до хвороб. З мінусів вона колюча, потребує підв'язки і, якщо загущена, дає врожай лише на вершках. З цих 6 рядків, а точніше з 15 соток, минулого року ми зібрали 2 тонни 69 кілограм осінньої малини. Повторюсь, цього року буде вже 3 роки, як я збиратиму з неї врожай. В наших планах зібрати 3 тонни малинки. Надіюсь, в нас все вийде. Сьогодні 29 липня, і ми вже кілька разів збирали. Зібрали 150 кілограм і з кожним днем все ближче до своєї мети. По закінченню сезону обов'язково буде відео, в якому розповім, чи збулися наші плани. Підтримуйте лайком і підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. Бажаю всім гарного врожаю!
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold, he from the north.